Боже, весь телефон в полі. Добрий, Добрий день. Клас. Басейн замовляли? Як ви працюєте? Провід по. Нормально. Добрий день. Нормально. Лежим там. А ви хочете зачинити? Дайте мені дві хвилинки, будь ласка. Вибачайте, що я забираю ваш час. Це ж прийшла ревізія, розумієте? Ні, я зараз повернуся. Ні, я не я тут хочу, тільки да, подивитися. Я спіймала вже зачиняють. Ну так, поки у вас також замокло, так? Да? Ага, це через це потекло. І ще досі капає, щоб ви розуміли, тут прям дощ. Ну, тут, в принципі, а ви світло не вимкнули. Тут більше нічого не робили поки що. Отут От тільки. Бачите. А світло тут не вимикаєте? Ні. Просто домашний. Може і правильно. От. Тут просто куча інструментів лежить. Щоб всі бачили, що вона там лежить чи? Ні, щоб охрана бачила, як я там говорять, щоб про Дивись, як багато зробили. Ви так багато зробили за тиждень? Так, кількість людей? Ні. більшу кількість людей? Ні. Більше кількість. Вже більш зрозуміло, що робити, так? Да? Ну, опитом. Он... Такое, его да, потом конечно, никуда уже не пропьешь, опыт. Понимаю, да. да. Это вот не... это как вы сушить планируете? Это не к нам, мы никак не планируем. А вам же сработать невозможно. А мы дальше уже идем, мы уже идем дальше. Ну кинем там где-то балки, где будет да? Не, ну вы просто крутяк, вы так много сделали Футочку вообще, кинули. молодцы. Я к вам всегда захожу и получаю удовольствие, потому что ну сравнение того, что я видела до этого и, с, и темпы работы и качество работы здесь просто волшебство сварка вот там, которая да, да. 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 я видел фотографии а, а так не видел ну, у меня куча видосов поэтому. А, что -то, что -то... Что -то... да, да. мы его расчищали дом? Три... вот это место, а, вот это место река... очень долго тут же ж было все горело и здесь такие, такие вот завалы да, мы сюда вообще зайти не могли вначале. Мы выгребали кучами вот так, чтобы пройти. Я... Вы тоже закрываете перестань, вот там, это, там, да? Перестань, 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 перестань. Что вы кажете? Разрушена. Вы вот это закрываете? Нам нет, надо выйти, нет. не? У -у -у. Нет, это был офис. Вообще крутяк. Столько сделали работы. Молодцы. Бачите, как это все выглядит? Да. Ой, Вика, тебе надо сюда пройти. Смотрите, что а я вам сейчас покажу. Вытрясли. Бля, тут бассейн. Реально бассейн. Провод. Тут опасно ходить. Цікаво, бачите, оце таки тримається. Тут от будуть брати, це все заклеють. Вікторія, йди покажу тобі віконце у, у небо. До мене йди, будь ласка. Дивись. Оце буде переманолічуватись. Не ході, а вогнезахистом покрашено вже. Я отак обійшла. Бачите, як? Ти бачила? Дивись. <плес> бачиш, витрясли все, такий тонкий слой. Моноліта взагалі. Це щоб все будуть. І тут вже нова сітка. Дивись, Вика. бачиш, нова сітка вже. Оце покрашено пожзахистом, а, вогнезахистом. Нова сітка. І, мабуть, ще з нижньої частини також буде ряд нової сітки. Оце мені подобається. Третя секція, Оце... тому вас так довго не роблять, тому що так будуть робити багато. Витрясли звідси моноліт, я вважаю, що це дуже правильно технічне рішення. Клас. Тут уже все вогнезахистом, перший слой оброблено. Чесно кажучи, я прям дуже задоволена, хоч видно якусь роботу. Хлопці працюють, хлопці молодці. Чекаємо їх далі.